Дівчата, отже, я вирішила розповісти вам про Testkäufer. Для тих, хто вже працює в Лідл, або для тих, хто буде там колись працювати, прийде час, коли ви будете працювати за касу, щоб ви були підготовлені, щоб ви були трішки підкованіші, ніж я. На що треба звернути дуже сильно увагу, які ознаки того, що це може бути цей Testkäufer, тобто його можна, в принципі, розгледіти. Моя помилка була, що я ніколи майже не прошу те, що нас вчать, те, що ми маємо там робити, ви знаєте, так? Ми маємо завжди просити покупців піднімати все, що в них там лежить в їхній корзині, навіть якщо там стоїть упаковка з водою. 90% покупців вони самі це роблять на автоматі вже, тому що вони вже приучені, їм постійно це говорять. Іноді бувають якісь старенькі бабусі, дідусі, мені їх просто шкода говорити. Вони там поставили одну-дві упаковки води, говорити про те, щоб вони їх підняли. Ну це я розумію, що там нічого під ними нема. Що туди можна сховати, що там можна вкрасти. І ще один момент, це моя думка. Я вважаю, що люди, які скупляються там під 100 євро, там на 100, 150, 120 євро, навіть там на 80, ну який їм резон, я не знаю, ну вкрасти шоколадку. Що там можна взагалі вкрасти? Ну що там можна сховати? Так, можливо, щось хтось не виклав, можливо, хтось щось забув викласти, але іноді таке буває, і вони говорять, навіть витягують з якихось там інших сумочок, пакетів, достають якийсь товар, ой, вибачте, я забула. Або бувають ситуації, коли приходять з дітками, і дітки вже якусь булочку з'їли, я пробиваю тільки ті, які я бачу, вони говорять, пробийте ще оцю булочку, бо дитина вже з'їла цю булочку. Тобто люди чесні, люди про це говорять. Як вам розпізнати Testkäufer? По-перше, однією із ознак є те, що там не буде молочних продуктів. Зверніть на це увагу. Так. По-друге, там обов'язково будуть різні сорти бананів. Бананів, ківі, все, що у нас там є в різних сортах. Можливо, яблука, можливо, виноград. У мене таке було. У мене був темний виноград, білий виноград, одне ківі мохнате, одне ківі голд, два сорти бананів. До речі, коли до мене дійшли банани, я дуже здивувалася, я звернула на це увагу, просто я не подумала, що це може бути Testkäufer, тому що в мене до цього не було такого досвіду, я не знала. Тепер я дійсно буду знати, це вже я запам'ятаю на все життя. У нас у Лідлі є три види бананів, навіть чотири, там, якщо маленькі бебі банани рахувати. Найдешевші є банани біо і є банани оці Фертрейда з чорною наклейкою. А все це різні коди, і тому це важливо, вони це теж перевіряють, чи правильно ми дивимося і чи правильно ми пробиваємо банани. В цьому в мене питань не було, я з легкістю це зробила, але на секундочку задумалась, думаю, якась комічна ситуація, хто це так бере? Ніколи я не бачила, щоб покупці брали два види бананів. У нього були Фертрейда і були дешеві. Думаю, ніколи такого. Вони беруть або якісь, ну, якщо додому хтось собі бере, вони беруть або ці, або ці, або дешевші, або біо, або Фертрейда, тобто, або якщо якісь по акції, да, але щоб два види, ну це мене здивувало. Потім я вже звернула увагу, що було і різний виноград, і різне ківі, і там яблука, потім там ще були макарони, кава, чай, різні там заходи, навіть курточки якісь він узяв. Перейдемо до помилок, які в мене були помилки. В нього була упаковка води, 6 пляшок, і я не попросила її підняти. Коли я робила аналіз свого тесту, то виявилося, що він між упаковкою води і стінкою там лежала шоколадка, яку я, звісно, не побачила, тому що я не просила підняти. Друга моя помилка, там були енергетики. От на що треба звернути увагу, я про це навіть, ну от про це б я точно не здогадалася. У нас там багато цих енергетиків. У нас є така синенька упаковка, у нас вони є в холодильниках, а є просто на поличках. От ті, що на поличках, вони на 1 сантиметр, можливо, навіть менше, ніж 1 сантиметр, вища пляшечка. І він мені дав просто одну, як зазвичай роблять, коли беруть якогось товару багато штук, да, вони залишають цей один товар, наприклад, беруть цукор.
10 упаковок цукру. Вони один цукор розставляють і 10 упаковок борошна по одній пачці, да, і говорять так: 10 цього, 10 цього. І я пробиваю просто одну, я ставлю кількість і пробиваю просто по одному найменуванню. А він мені сказав 6 штук, і я пробила 6 штук. А виявилося, що там було 4 великих і 2 маленьких, чи навпаки. Звісно, я цього не розгледіла. Ця різниця взагалі майже непомітна. Тобто, якби вони лежали в мене на стрічці, то я б це зрозуміла б і побачила. А так як вони були всі в корзині, то цього не побачиш. Просто як висновок, не можна нікому довіряти і треба все обов'язково перевіряти. І вам бажаю всього найкращого, не попадатися, на що звернути увагу. Ось такі вам поради. Я думаю, що це буде корисно вам знати. Користуйтеся.